Через атаки РФ зруйновано 30% українських електростанцій. Це спричинило масові відключення електроенергії по всій країні. Про це сьогодні у Твіттер заявив президент України Володимир Зеленський. Таких руйнувань ворожі обстріли завдали об'єктам критичної інфраструктури в період з 10 жовтня. І сьогоднішній день не виняток. Зранку атаковано об'єкти енергопостачання одразу в кількох областях. Тож в Офісі президента закликають українців економити електроенергію, особливо у пікові години з 17 до 23. В цей час просять максимально обмежити використання побутових електроприладів. Зокрема, в Запоріжжі електроенергію економлять і за рахунок вимкнення вуличного освітлення.
Якщо обстріли будуть продовжуватися, можливі певні обмеження в енергозабезпеченні. Ми готові до будь-якого сценарію розвитку подій. Країна працює в максимально оперативному режимі задля подолання руйнувань, що завдає ворог. Станом на зараз в Україні без світла залишається 552 населених пункти.